Одномоментно пересадили серце і нирку одній людині. 47-річний львів'янин вже 18 років потерпав від ниркової недостатності і мав два інфаркти. Для діток від одного рочку такі групи запрацювали у трьох львівських садках. Svitolina Tennis Camp. У Львові стартував щорічний табір для обдарованих тенісистів з усієї країни до 12 років. У Львові одномоментно пересадили серце і нирку одній людині. 47-річний львів'янин Віктор Абрашкін вже 18 років потерпав від ниркової недостатності і мав два інфаркти. В останні півтора року він уже майже не міг ходити, йому постійно бракувало повітря. Порятунком була лише пересадка серця та нирок. І саме у день народження Віктора знайшовся донор. Це був шанс на його друге життя. Дружина, аби не хвилювати чоловіка, навіть не зізналась, що везе його до лікарні на операцію. Зараз, за 4 місяці після операції, Віктор поступово відновлюється і вже навіть їздить на велосипеді. Він безмежно вдячний лікарям і рідним донора. Таку складну операцію в Україні за часи незалежності виконували лише раз в Інституті серця, а тепер ще й у центрі трансплантології Першого медоб'єднання Львова.
Та я думав, що мої останні дні. Бо воно вже так до того доходило. Ви просто якби так вовремя все не взяли, то я би того з вами не говорив. На саме день народження дали дзвінок, щоб я приїхав і поміняв, ну, типу на трансплантацію приїхав. Приїхав сюди, та й мені поміняли. Поміняли серце, поміняли нирку. Так як казав один, поміняли мотор, поміняли фільтра і дали друге життя.
Операція тривала близько 8 годин. Перший етап – це трансплантація серця, оскільки серце має обмежений час життя поза організмом, це всього 3,5 години, плюс з Тернополя час на доїзд був в районі 1,5 години, тому треба було все робити швидко. Команда кардіохірургів вже починала операцію ще до приїзду органів. Далі ми чекали, поки серце дещо відновиться, для того, щоб пацієнта можна було звести з апарату штучного кровообігу. І вже на новому робочому серці ми розпочали другу операцію – це пересадку нирки. Також працювала велика команда анестезіологів, які зі всіх сторін просто максимально тримали пацієнта в ногах.
У Львівобленерго розповіли, як готуються до осінньо-зимового періоду. Це щорічна робота, яка відбувається за наперед складеним планом. Визначають об'єкти, які мають бути відремонтовані. Також передбачене і навчання оперативного персоналу, протиаварійні тренування. Підготовка розпочинається на початку року і завершується до початку опалювального сезону.
Зокрема, фахівці обленерго звільняють повітряні лінії від гілок дерев. Щороку Львівобленерго чистить близько 160 кілометрів ліній електропередач у Львові.
Ми проводимо ремонт будівель, що є надзвичайно важливим. От один з прикладів – це будівля оцього РП, яка є типовим розподільчим пунктом. В нас у Львові таких є орієнтовно 100. Особливо заакцентую увагу на впровадження по тих РП наших телемеханіки, телеуправління, телесигналізації, що є дуже актуальним зараз в теперішній період, особливо враховуючи вимкнення і впровадження графіків вимкнень. Ця реконструкція дає змогу диспетчеру дистанційно онлайн керувати вимикачами, які тут знаходяться позаду мене.
Телемеханіка дає змогу диспетчеру дистанційно перевіряти навантаження, стан вимикачів, вимикати електроенергію при введенні графіків. До кінця року впровадити телемеханіку обленерго планує на усіх розподільчих пунктах Львова. Це сприятиме дотриманню графіків відімкнення, адже фахівцям не потрібно буде їхати на об'єкти і робити це вручну. У Львівобленерго зазначили, що небагато їхніх об'єктів постраждали від обстрілів. Їх планують відремонтувати до зими. Чи будуть відімкнення, це залежатиме від ворожих обстрілів. Водночас побутових споживачів закликали також підготуватися до можливої критичної ситуації з електроенергією. У трьох львівських садочках із вересня запрацювали групи для діток від 1 року. Львів перейняв досвід німецького Мюнхена. Тому наші вихователі їздили у Баварію на навчання. Також німецькі колеги облаштували приміщення для наймолодших і вуличні майданчики. Групи для малюків працюють у садку «Вільні» на вулиці Медової Печери, «Левомрій» на Личаківській та «Перші кроки» на вулиці Юрія Руфа. Проект разом втілюють міське управління освіти, благодійна організація Верхньої Баварії «АБО» та фонд «Горіховий дім». Німецька концепція ґрунтується на принципах рівності та толерантності. Дітям дають можливість самостійно приймати рішення.
Все діти будуть тут робити самостійно. Вони спробують самостійно накидати собі їжу, яка їжа їм найбільше до вподоби, бо вся їжа буде на столі, буде перед їхніми очима, і вони собі можуть впевнено обирати до вподоби. Але дітки прийшли, і ми вже побачили, що вони є дуже розумні, тому що сучасні батьки молоді, вони розвивають дітей. Вони запам'ятовують, наприклад, що ми вчора робили. Вони приходять сьогодні і кажуть, був їжачок, ми ліпили, що сьогодні буде.
Також простір має зони відпочинку та усамітнення, щоб діти відчували свої потреби. У групах раннього догляду може бути не більше 12 дітей, за якими доглядатимуть двоє вихователів і один помічник. І крім цього є плавна адаптація. Спочатку батьки ходять з дітьми в садочок і з кожним днем все довше залишають їх у групі, аби згодом малеча могла спокійно перебувати в садку з 8 до 17 години.
Було тривожно, бо ми не знали, як вихователі справляться з маленькими і як взагалі малесенькі такі діти пройдуть адаптацію. Але тут мені сподобалося, що дуже гарна сама початок цієї адаптації, що діти сидять з батьками, тобто, а не як колись дитину забрали з порогу і не пускали батьків у групу. І це дало дитині так комфортно війти в сам садок, познайомитися з вихователями, тобто взагалі проблем ніяких не було.
Це Сергій Жуковський. Війна кардинально змінила його життя. На початку повномасштабного вторгнення чоловік разом із сім'єю виїхав з рідного Токмака Запорізької області на Львівщину.
У мене була ще надія повернутися додому. Десь через 2 місяці я почав штурмувати місцевий військкомат, але мене не брали, бо я до цього не служив.
Але Сергій не опускав рук. З третьої спроби його таки взяли до лав ЗСУ.
Пройшов шлях я від рядового стрільця до командира взводу десантно-штурмового, до звання молодшого лейтенанта. На початку був в 80-й бригаді, це в 22-му році. Да. Потім на основі нашого бату була створена 82-га бригада.
Захисник каже, не міг сидіти осторонь, коли окупанти прийшли на його землю.
Вирішив піти, бо під час повномасштабного наступу в мене нічого не стало. У мене був будинок, у мене був бізнес, у мене було багато знайомих, які теж пішли воювати. Я вирішив, що треба все повертати, що хлопці з Західної України чи Центральної не мають воювати за мою землю, за мій будинок.
Сергій воював на Харківському напрямку, також були Донецький і Луганський. У грудні 22-го року захисник отримав перше поранення, однак знову повернувся у стрій. А вже у червні 2023 року Сергій внаслідок мінно-вибухової травми втратив обидві руки.
Перші, скажімо так, 5-10 хвилин, ну, в мене дуже такі погані думки, мене приходили до мене в гості, але потім я зрозумів, що життя триває, що я буду боротися за життя, я буду повноцінним членом суспільства.
Протези Сергій Жуковський отримав у Superhumans Center, вони міоелектричні.
Я можу ним їсти, там, одягатися, можу там зачіпляти там ліпучку собі, та, наприклад, на цьому. Ну, розбутися там можу. До останнього моменту, коли ще, ну, зараз тепло, зараз в шортах, а так ще штани можна одягти, курточку. Наразі я стілус беру гаком.
Зажимаю його сюди.
Також Сергій вправно користується і телефоном.
Я тут навіть і відео монтую для свого інстаграм-каналу, через який я веду бізнес. Повністю веду переписку з замовниками, з людьми, які підтримують нас.
А свій бізнес виготовлення джерків Сергій Жуковський запустив на початку цього року. Перед цим він пройшов відповідне навчання у Superhumans центрі, хоча досвід підприємництва мав ще до війни. Не припиняє навчатися і зараз. Виготовляти джерки, в'ялене м'ясо, висушене у спеціальних умовах – це ідея старшого сина Сергія Івана.
Він доволі такий креативний, він придумав і назву «Сушена радість», і з логотипом він трошки допоміг. Багато яких речей, що завдяки йому все пішло.
Запустити свій ветеранський бізнес Сергію вдалося з допомогою грантів, зокрема, закупити потрібне обладнання та сировину.
Перший мій грант це був від DVI International в Україні. Це представники освітян німецького уряду. Було 11 переможців, із них я сьоме місце зайняв. Потім були ще деякі гранти, одні з них ви бачите, табличку я повісив на стіну. Це від місцевої львівської влади, це бізнес-ваучер. Він прирівнюється до гранту, він на 300 тисяч. Ще був від обласної ради. Для нашого бізнесу треба був дегідратор, треба був слайсер, це обладнання, яке ріже рівномірно м'ясо. Треба була мельниця, щоб подрібнювати спеції. Треба була сировина.
Організаційною частиною спілкуванням з клієнтами займається Сергій, а от виробництвом дружина Дарина.
Ми приймаємо м'ясо, ми його розробляємо. Зайве прибираємо м'ясо, там жир, косточки, якщо потрапляють. Потім ми його на слайсер пускаємо. Потім ми маринуємо, чекаємо там 12 годин, потім ми розкладаємо його в дегідратор. В дегідраторі воно сушиться, ми складаємо його, упаковуємо і на нову пошту людям відправляємо. Це приємно. Враховуючи, що я не люблю готувати їсти, а відгуки приємні, то це приємно.
Сушена радість вже має свою клієнтську базу. Сергій каже, планує масштабуватися. Перші кроки вже є.
На сьогоднішній день у нас невеличке масштабування, яке ми зробили вже без залучення коштів за власний ресурс. У нас вже 3 дегідратори, у нас вже додатковий холодильник є. Ми за свої кошти вже закуповуємо сировину, закуповуємо спеції, Ну і все, що треба для маринатів. Зараз ми винаймаємо приміщення окремо, спеціально під бізнес, бо квартири, з якої ми починали, вже наразі було мало.
Ознайомитися із продукцією можна в Інстаграм або на сайті «Сушеної радості».
Наразі у нас в асортименті два види м'яса і у кожного вида м'яса по три рецептури. Свинина і курятина. Курятина у нас класична курка, пікантна курка і люта курка. Свинина у нас домашня свинина, люта свинина і екзотична свинина.
Сергій сам полюбляє джерики, однак йому вони перепадають нечасто.
Так, але так трапилось, що наразі мені їх дають обмежену кількість. Да, бо у нас все не можна, бо це все клієнтам.
Сергій каже, насамперед рухатися далі його надихає сім'я, дружина Дарина та сини Івана і Олексія, а ще підтримка людей.
Коли я почав знімати ролики в інстаграмі, викладати, дуже багата кількість підписників, дуже багата кількість, велика кількість українців із-за кордону, і ті, які наразі знаходяться в Україні, підтримують. Вони пишуть ну, дуже такі слова підтримки великі для мене. Вони кажуть, що я приклад для них. І я кажу, що я ніколи не складаю рук.
Сергій каже, його девіз – рухатись далі і не складати рук. Захисник мріє про дім і сад.
У мене, скажімо так, в свій час був свій будинок, був сад, діти, та ну, наче я досяг всього, що можна було. Так. Наразі в мене є діти і родина, і все. Будинку в мене немає, саду в мене теж немає. Тому моя мета наразі побудувати будинок, якщо не вдасться повернути старий, і посадити сад.
У місті створили мапу ветеранського бізнесу. Мешканців та гостей міста закликають підтримувати підприємства, засновані захисниками та захисницями, а також їхніми рідними.
У Львові стартував щорічний табір для обдарованих тенісистів з усієї країни до 12 років. Йдеться про Svitolina Tennis Camp. На відкриття приїхала його засновниця, найтитулованіша тенісистка України Еліна Світоліна. 20 найсильніших та найперспективніших дівчат і хлопців із національним рейтингом на 10 днів занурюються в атмосферу тренувань професійного спорту. З учасниками працюють тренери з тенісу та фізичної підготовки, спортивний лікар і психолог під керівництвом тренера жіночої національної збірної України. Діти, які показали найкращі результати, здобувають індивідуальні гранти на розвиток тенісної кар'єри. Їх запрошують до участі в подальших програмах благодійного фонду Еліни Svitolina Foundation. За роки існування програми у ній вже взяли участь 100 юних спортсменів.
А ми вже в шостий Шостий рік проводимо цей табір, і в нас найкращі діти України до 12 років. Я пам'ятаю, що мене це дуже мотивувало, оці такі, можна так сказати, табори, де можна було пограти з своїми, типу, там, друзями чи пограти з гравцями, які теж знаходяться в тій же ситуації.
Мені дуже подобається тут. Я потрапив за того, що я грав дуже багато ФТО, вигравав і перша ракетка, і десятку відбирали, і мене взяли сюди. Я хочу потренуватися, пограти з своїми суперниками, щоб почувствувати, як вони грають, і самому потренуватися.